Знайомство з Карітасом почалося з будиночку щастя. Спочатку моя дитина відвідувала цей простір, а потім на сторінки Карітасу з'явилася об'ява про волонтерство. І я спробувала свої сили у волонтерстві, і в мене все вийшло.
Про благодійну організацію «Карітас Берислав» я дізнався ще з Бериславщини. Коли ми переїхали в селище Велика Олександрівка, ця благодійна організація надала нам першу гуманітарну допомогу. Я вирішив стати волонтером, тому що мені подобається надавати людям підтримку, надавати їм свою допомогу. І по цій причині я вирішив стати волонтером «Карітас Берислав».
Я студентка Бериславського медичного фахового коледжу. Мене до діяльності волонтера запросила пані Тетяна, яка працює координатором волонтерів в організації «Карітас». Волонтери від «Карітас» влаштовують благодійні ярмарки, залучаючи людей до волонтерства. Також наразі ми виготовляємо пляшки з логотипом «Карітас» і обговорюємо плани на майбутнє.
Наші волонтери роблять просто мега велику роботу. Ми приймаємо активну участь і в самому осередку Карітас, допомагаємо людям, допомагаємо в розвантаженні, в логістиці, проводимо благодійні ярмарки, допомагаємо нашим людям з обмеженими можливостями. Завжди приймаємо участь в різних екоініціативах і акціях. Так, наприклад, ми зробили для нашої громади дуже масштабну екоакцію. Це встановили екосерце для збору пластикових кришок, встановили 6 контейнерів для збору батарейок, висадили більше сотні дерев тільки за цей рік. Також разом з волонтерами ми прийняли участь в двох екоакціях по збереженню водойм, по очищенню берега річки. Також в цьому році ми двічі провели благодійний ярмарок, кошти з якого пішли для наших бойових медиків, для інклюзивного центру. З волонтерами ми проводимо майже кожного тижня різні майстер-класи. Також наші волонтери є невід'ємною частиною дитячого простору, тому що вони в нас є і аніматорами, і організаторами, і просто підтримкою нашим педагогам.
Що мене надихнуло бути волонтером? Спочатку я отримувала допомогу від волонтерів парафії мучеників Макавейських, а тепер я відчуваю потребу, відчуваю сили допомогти іншим, допомогу, підтримку, те, що я можу.
Емоції дуже класні. Мені подобається дивитись на ці щасливі обличчя, які просто мене надихають працювати далі.
Знаєте, волонтерство – це не про ідеальних людей, це про тих, хто готовий трошки більше, ніж учора. І якщо ти вагаєшся, то це нормально. Ну, з цього починаються ваші перші кроки, ваш перший досвід, сила, участь у чиємусь житті. Не потрібно бути супергероєм, достатньо бути просто людиною.
Найщиріші слова подяки всім людям, які безкорисливо роблять, допомагають, підтримують наших воїнів, постраждалих людей під час цієї війни. Складаю величезну подяку, шану за те, що вони такі є, і за те, що вони роблять щиро від душі ті речі, які наближають нашу перемогу.